Вітаю вас, шановні пані та панове. Ми вже розповідали про найцікавіші одеські вулиці. І сьогодні ми розповімо вам про дуже знакову для Одеси вулицю – Преображенську. Вона робить дуже важливу справу – з'єднує. З'єднує райони, транспортні магістралі, минуле та майбутнє, а головне – людей. І це дуже важливо, бо зараз під час випробувань єднання – це запорука майбутнього України. Я не буду розповідати про кожен будинок на Преображенській, але зверну вашу увагу на її найцікавіші локації. І ще сьогодні ви дізнаєтесь, скільки коштувала піца у першій одеській піцерії, чим пахла мрія кондитера Лібмана, яка будівля не змінює призначення вже 134 роки, чому на Преображенської немає 13-го номеру, та ще багато цікавого. Отже, почнемо. Перша назва цієї вулиці – Середина. За задумом планувальників міста, вона мала ділити Одесу навпіл та з'єднувати перші споруди порту з її західними межами. Перші будинки тут з'явились на початку 19 століття. За понад 200 років Преображенська, як переважна більшість одеських вулиць, багаторазово змінювала назви. Так, є в нас така традиція. Після початку будівництва Спасо-Преображенського собору вона стала Преображенською, потім мала ім'я Льва Троцького, ще пізніше Червоної армії. Під час окупації румуни назвали її на честь короля Міхая. Після звільнення вона була знову Радянська армія, а зараз Преображенська. За сучасними поняттями це не дуже велика вулиця, всього близько 3 кілометрів. Вона здавалася дуже довгою у дитинстві, може тому, що на неї було аж 7 трамвайних зупинок. Вулиця починається від бульвару ВМС України, це колишній бульвар Жванецького, і пролягає до самого привозу. Цікавинки починаються майже відразу. Майже всі одеські вулиці беруть початок від моря з непарною нумерацією домів ліворуч, але Преображенська – це особливий випадок. Тут нумерація здійснюється навпаки. Парні ліворуч, непарні праворуч. А трохи далі я розповім, за яких загадкових обставин зник 13-й номер і досі в будинку за адресою Преображенська, 13 не існує. В будинку Народного комерційного училища за номером 8 вже майже 100 років розташований економічний університет, відомий одеситам як Наргосп – Інститут народного господарства. Він дав дорогу у майбутнє багатьом бізнесменам, банкірам, політичним та громадським діячам минулого та сучасності. Кажуть, що саме тут виникли жарти про те, що у гарного бухгалтера може не сходитися лише спідниця, а також, що саме тут на питання, скільки буде 2 на 2, перепитують, ми купуємо чи продаємо.
А на місці цього красення до початку ХХ століття був менший будинок, у підземеллях якого функціонувала масонська ложа під керівництвом великого магістра Петра Борисова. Але дуже прошу, це цілком між нами. На наступному кварталі під номерами 14 та 16 знаходиться найперша в Україні, заснована далекого 1865-го колиска художників, скульпторів та архітекторів, Одеське художнє училище імені Грекова, чи, як любовно його називають містяни, Грековка. У створенні закладу брали участь видатні одеські митці Мільман і Фільш, а Кіріак Костанді заснував тут славетну Південну школу художників. Нагадую, як знайти ретельно прихований пам'ятник Костанді в Одесі, ви можете дізнатися в цьому сюжеті. Перелік видатних випускників Грековки може зайняти не одну годину, але головне, що його педагоги завжди допомагають талановитій молоді майстерно ділитися з людьми красою, яка живе у їх серцях. А через дорогу від Грековки на розі з Університетською, колишньою Єлизаветинською, на місці невеликого будинка 13 наприкінці 19 століття збудували розкішний житловий будинок. Власник будинку боявся, що у 13-му номері люди не захочуть купувати собі квартири. І за хабар дав будинку адресу по Єлизаветинській вулиці. Так 13-й будинок на Преображенській зник назавжди. А тут, поруч з міським садом, майорить велична будівля бібліотеки Одеського університету. Хтось може сказати, що зараз, у часи тотальної цифровізації, бібліотеки втратили своє значення. Але, по-перше, це сховище безцінних фоліантів. А по-друге, щоб щось перенести на цифру, потрібні оригінали. А як показують останні події, захищеність цифрових сховищ дещо перебільшена. Поруч із бібліотекою в невеликому будинку жив та працював Йосип Тимченко, який винайшов кіно на 2 роки раніше за братів Люм'єрів. До речі, у нас вже є дуже цікавий сюжет, в якому ви можете подивитися на його винахід та дізнатися про роль Одеси в історії кіно. І ось ми з вами на перехресті з Дерибасівською. Заплющіть очі та глибоко вдихніть носом повітря. Відчуваєте аромат мрії? Це мрія пахне ваніллю, корицею та свіжим печивом. Це мрія пекаря та кондитера Лібмана. Він дуже любив свою справу, мріяв розбагатіти. І завдяки відданості улюбленій справі йому це вдалося. Саме він збудував цього красення, де на першому поверсі були його пекарня та кафе. Адже Одеса – це місто, де мрії збуваються. І якщо хтось каже, що на булочках не розбагатієш, згадайте про Лібмана і вірте у себе.
Навпроти розкинулася Соборна площа. Ми неодноразово згадували площу та її околиці в наших попередніх сюжетах. А зараз хочу зауважити, що саме завдяки Спасо-Преображенському собору вулиця отримала свою назву. Майже 2 роки тому кляті вороги завдали по Одесі потужного ракетного удару. Внаслідок атаки загинула людина, 22 були поранені. Середмістя тоді зазнало численних руйнувань, в тому числі постраждав відновлений у 2006 році собор. Тираспольська площа поділяє Преображенську на дві майже рівні частини та є одним із головних транспортних вузлів середмістя. Тут перетинаються маршрути декількох трамваїв, якими можна дістатися навіть від найвіддаленіших районів міста. А про знання, які обов'язково потрібні, щоб з успіхом скласти тест на одесита на одній з прилеглих вулиць, вам буде корисно дізнатися ось тут. А тепер ми трохи детальніше розповімо про площу. Тут перетинаються чотири вулиці: Тираспольська, Ніжинська, Караванського, колишня Жуковського та, власне, Преображенська. За радянських часів площа мала назву 1905 року, але її так майже ніхто ніколи не називав. В усі часи тут було багато народу, магазинчиків, майстерень та їдалень. Справжньою зіркою площі стала перша в Одесі піцерія, яку відкрили у невеликому будинку колишнього кафе Дітмана влітку 84-го. Для міста це стало справжньою подією. Черги тих, хто бажав скуштувати італійське диво, були шаленими. Але те, чим пригощали у піцерії, мало нагадувало піцу. Скоріше, це були невеликі ватрушки розміром з долоню і з ложкою начинки всередину. Вартували смаколики недешево. Піца з яйцем 30 копійок, з кальмаром 36, а з м'ясом 56 копійок. Щоб ви розуміли, у ті часи за 56 копійок у пельменній напроти можна було придбати аж дві порції пельменів та наїстися ними від пуза. Коли на початку 90-х я вперше спробував справжню італійську піцу, то був дуже здивований, що піца з піцерії на Тираспольській була зовсім іншого смаку, чи, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. Згодом на місці піцерії звели цей будинок красень, а у сучасній Одесі одесити розбираються у піці краще за італійців. Ділянка Преображенської від Успенської до Великої Арнаутської під час Другої світової зазнала суттєвих руйнацій через бомбардування. Більшість будинків не стали відновлювати та на їх місці звели сталінки. А за номером 5961 вже наприкінці 60-х збудували п'ятиповерхівку. За кілька років тут на першому поверсі майже за прямою вказівкою Хрущова відкрили перший в Україні роботизований хлібний магазин.
Ми жили майже поруч, і я добре пам'ятаю це диво. Телефони, автомати та автомати газ-води були на кожному кроці, а от автомати з продажу хліба – це було щось на кшталт марсіанського зіркольоту. У магазині від них був шалений гомін. Спочатку потрібно було вистояти чергу в касу і придбати потрібні жетони. Потім обрати автомат з потрібним сортом хліба і кинути в нього саме той жетон. Всередині починався металевий гуркіт, і невдовзі в металевий ящик вилітав буханець. І ніяких продавців, просто якась магія. На жаль, перші торгівельні автомати були дуже недосконалими та часто виходили з ладом. Згодом хлібний перевели напроти до гастроному «Темп», а історія вендінгових апаратів в Одесі почалась понад півстоліття тому саме тут. У маленькому книжковому провулку поміж Малою Арнаутською та Пантелеймонівською причаїлася чарівна будівля нетипової для Одеси архітектури. Колись тут на гроші Григорія Маразлі збудували першу народну читальню. Сподіваюсь, вам буде цікаво послухати ось тут історію про те, чому найвидатніший одеський міський голова Маразлі одружився лише у 71 рік. Маразлі зробив дуже богоугодну справу, мабуть, саме тому будівлю не знищили та вже 134 роки тут без перерви працює бібліотека. Сьогодні це Центральна міська бібліотека імені Івана Франка. Ну ось добігає кінця наша прогулянка Преображенською вулицею. Напроти славетний привоз, про який ми обов'язково зробимо окремий сюжет, а праворуч Преображенський парк, який створили на місці зруйнованого більшовиками першого одеського цвинтаря. Дійсно, можна зруйнувати палац, церкву чи кладовище, але не можна знищити народну пам'ять. Так вулиця Преображенська дуже наочно нагадує нам, як преображалася з часом Одеса та її мешканці, як з посмішкою одесити переносили удари долі, як єдналися у важкі часи, як здобували успіхи та завжди раділи життю. Війна закінчиться, ми все відбудуємо, преображення ніколи не буває безболісним, а Одеса буде ще кращою, ніж колись. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та пишіть у коментарях, що ще цікавить вас в Одесі. Тримаймося, усе буде добре!